Сьогодні ви маєте унікальну можливість поспілкуватися з надзвичайно творчою людиною, поставити свої питання, тому не соромтесь, запитуйте і слухайте хорошу музику.
Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла», приїхав сьогодні до вас. Колись ми були вже в цій аудиторії всією командою, сьогодні я приїхав один. Співати почав у школі, перший чи другий клас. Одна з перших пісень, яку я заспівав, це була «Рідна мати моя». Я думаю, що ви знаєте таку композицію. Перший мій текст був у 8 років про те, що якщо є пачка пріми в кишені, то все хорошо. Я наслухався, якщо є в кармані пачка сигарет. І я пам'ятаю, я цей текст написав, показав брату, він виніс його на вулицю, і вони ржали всі дружно з мене.
Ти готуєшся?
Так, звичайно, це ж Тарас Тополя.
У мене дуже багато музики в житті. І, ну, в машині грає радіо, лаунж, така легка музика, ненав'язлива, такий удобоваримий попсовий джаз, такий, який можна слухати, де є якісь ще хоча б мелодії, бо є такий джаз, який взагалі не можна слухати. І всі роблять вигляд, що вони такі естети, все там розуміють. А я ніколи не роблю з цього. Якщо музика дивна для мене, я її не розумію, то я не можу. Ну, коротше, слухаю в машині той джаз, який мені подають з радіостанції, який такий попсовий, що для народу. Дуже багато займалися волонтерською діяльністю і їздили на схід. Саме тоді багато часу проводили в автомобілі в поїздках, то там слухали, як правило, такий досить важкий рок. Такий настрій був. Ну, типу там Limp Bizkit. А Limp Bizkit уже не слухаю, бо він ватник і я викинув його диски. Стипендії вріжуть в 3 рази, то будете всі цікавитись політикою, ну, одразу. Хто це зробив? Де он? Де этот негодяй? Тому краще, щоб такого не було, треба постійно бути в тонусі, завжди бути в контексті тих подій, які відбуваються в країні. І в разі чого студентство особливо, як сильна така дуже рушійна сила важлива, щоб ви реагували на якісь ці події, які вас не влаштовують, або, як вам здається, йдуть супротив якби вашому майбутньому і вашому хорошому якомусь світлому розвитку.
Рідні стіни рідної альма-матері, як для мене, так і для ведучої «Ранок на Сіверцентрі». Не знаю, Діма тут не вчився, напевно. І от зараз там зустріч зі студентами, а тут ми готуємось до інтерв'ю для «Ранок на Сіверцентрі». А ще тут приємно, тут на стінах виставка картин мого куратора Дмитра Морського.
Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність.
Дивіться, наша волонтерська діяльність почалася з абсолютно егоїстичних мотивів. І я це всюди кажу. Там якісь пієтичні категорії я не хочу сюди приплітати, якусь філософські категорії. Все дуже просто. До нас звернулися наші друзі. Спали на гумових цих ОЗК, ними ж і накривалися тими в драному одязі, ну тому що що таке інженерна, вони в болоті, всі там змінки, нічого немає. А потім просто пішла молва, як сарафанне радіо, що антитіла допомагають. Я маю американську візу 10-річну, у мене півродини в Америці сидить. І мені нічого не варто завтра взяти квиток, звалити звідси і нічого більше не чути, і не розуміти, і не бачити. Але я так не можу, ну це вже філософські категорії, я не хочу туди залазити. От. Але я хочу в цій країні жити, розвиватися, хочу, щоб мої діти тут росли.
Було цього разу жвавіше, ніж в минулому році.
Как думаешь, с чем это связано?
З популярністю групи «Антитіла».
З кожним роком зростає.
Звісно ж, організатори молодці.
Ага.
Ну що, ми вже готуємось, от виставляємо камери, чіпляємо звук. Зараз будемо спілкуватися з Тарасом Тополем.
Понравилась встреча?
Очень. Спасибо, что приехали к нам.
Что нового узнали для себя?
Ну, в принципе, увидели солиста как очень хорошего человека, патриота.
Что ты рассказываешь?
И вы расскажите, вам понравилось?
Я не хочу рассказывать. Это мой любимый певец. Он классный.
На концерт идете?
Естественно.
Вам как понравилось?
Супер. Отлично. Отлично.
No comments.
Ну що, тепер невеличке інтерв'ю запишу.
Щойно пройшла зустріч із чернігівськими студентами. По-перше, як вам наші чернігівці? Ну, це те, чого ви чекали від цієї зустрічі, чи, можливо, щось було неочікувано?
Дуже динамічно пройшла зустріч, задавали цікаві питання, я намагався максимально відверто відповідати. Було і сміх, були якісь серйозні теми. Чого я чекав? Та насправді в кожному місті, коли приїжджаєш на зустріч зі студентами, не потрібно чогось чекати, тому що кожна зустріч вона особлива. У кожного щось своє болить, щось своє цікавить. Чернігівчани молодці.
Тарас, яким ти був студентом? Цікаво дуже.
Я був курсантом, я вчився досить непогано.
Займався в музичній самодіяльності, грав у КВН, робив якісь різні такі штуки, притаманні студентам. Про якісь можна розповідати, про якісь не можна, але все схоже на студентське життя, тільки єдиний нюанс в тому, що я носив форму і час від часу ходив у чергування, чергував у столовій, чергував в патрулі, стояв днювальним. Все як у військовому такому житті. Пісні гурту «Антитіла» завжди мали соціальне спрямування. Це було до військового конфлікту, це під час військового конфлікту і так само далі буде продовжуватися. Ми, окрім розважальної тематики, завжди співали про різні важливі теми в житті народу, серед якого ми існуємо, розвиваємося, для якого співаємо. Тому будь то тема війни, чи тема протистояння, чи відваги доблесті, чи то тема абортів, чи то тема якогось дитячих сліз, все це завжди було. І ми час від часу акцентували в своїх піснях на тому чи іншому аспекті.
Моїми думками ти так нагло мовчиш слова. Моїми піснями ти даруєш собі любов. І образ твій в дзеркалі схожий, ніби я. І коли зранку сонце облизує вікно.
Ну, от справа в тому, що ніколи ми не принципово не шукали якогось такого фішки, якою б там відрізнятися поміж інших, тим більше, що протягом розвитку гурту «Антитіла» одні гурти появлялись, інші зникали, хтось пішов уже з музичного олімпу. Ми собі просто робимо музику, яка нам подобається, і кажемо, і співаємо те, що ми вважаємо за потрібне. Мені здається, головним таким характерною штукою гурту «Антитіла» є це щирість і чесність в емоції, яку ми даємо на концертах своїх. Іноді важко виходити співати, іноді стомлений, іноді якісь інші речі, але завжди те, що ми співаємо, і те, про що ми співаємо, то є чесно, то від душі, і то є те, що от, насправді наше, не синтетичне, не десь взяте зі сторони.
На вашу думку, все-таки, от така молодь активно проукраїнська, активна, дуже така свідома. Це та молодь, яка буде будувати в майбутньому нову Україну, коли закінчаться всі ці події. Якою, на вашу думку, має бути нова українська молода людина? Можливо, от це щось, до чого прагнете ви тут?
Я поправлю, вже будують. От. А головним чинником, який має мати нова чи то пак нової формації українська молодь, дуже просто все вкладається в слово мати совість. Коли ти маєш совість, то ти не вкрадеш. Коли ти маєш совість, то ти не будеш цинічно грабувати державу, коли доберешся до якогось владного поста, да, коли доберешся до бюджету там, чи куди. Коли ти маєш совість, то ти розумієш, що після тебе ще мають жити тут твої діти. От. А коли ти не маєш совісті, то хоч ти розумний і красивий, ти все одно.
Найближчі плани, окрім концертів, щось є таке, от до чого готуєтесь і про що готові, власне, сказати зараз?
Найближчі плани, ну, готуємо нові релізи музичні. Плануємо випустити декілька нових пісень. Коли це буде, не можу сказати точно, може місяць, може два, як піде, але хочемо. Ну і, звичайно ж, відзняти відеокліп. Почнеться весна, ми закінчимо наш тур, а після туру фестивальний сезон, він у нас дуже насичений цього літа.
У вас зараз тур відбувається, да? Все красиво, і це в рамках туру концерт в Чернігові, так?
Так, в рамках туру «Все красиво» ми приїхали в Чернігів, щоб представити наживо весь альбом, а також зіграти пісні з попередніх платівок.
Сьогодні буде така цікава акустичне вкраплення в нашу електричну програму. Сьогодні буде велика концертна програма з більш ніж 20 пісень. І зіграємо наживо «Люди як кораблі», наш переспів гурту «Скрябін». Зіграємо декілька композицій, яких давним-давно не виконували, в тому числі і в Чернігові. Ну і саме головне – це якісний звук і альбом «Все красиво». Чернігів ще його не чув.
Світила зорею в пітьмі, кувала чарівні пісні, і крила лишила мені, та й очі стулила свої. Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, укрию тебе від біди, сховаю в години грози. Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, я ангел для тебе навік, життя я дарую тобі.
Як проходить тур взагалі, як ситуація в країні? Люди ходять на концерти?
Ви знаєте, ходять, у нас декілька вже аншлагових концертів було, попереду ще декілька, і люди співають, люди виходять щасливими з концертів, і це радує.
Якби знайти нового, зовсім святого, ото ми зажили, не чекали б нікого, але усі світи на політики чомусь пішли таксисти і гірники. А ми гріємо ярмо, ми гріємо ярмо, всі ми гріємо ярмо, ми гріємо ярмо.
Деякі музиканти зараз роблять таку петицію про заборону російського контенту в Україні. Яке ваше ставлення до такої петиції? Ну, мається на увазі там концерти, фільми і так далі.
Ну, я думаю, що повинна бути золота середина між заборонами і підтримкою. Одними лише заборонами ми нічого не доб'ємося. Це не те, що там моє переконання, це вже величезний досвід країни, в якої дуже багато заборон на все. Але з іншої сторони, звичайно, і закривати очі і ніяким чином не регулювати український медійний ринок так само не можна. Тому мені здається, що така ініціатива має місце, але головне не вдаватися в крайнощі.
Після твоїх цього лікуюсь молоком.
Ситуація якось змінилася в країні за ці роки, там, після Майдану. Українським артистам вже вільно дихається там, в ефірах, на концертах і так далі.
Мені важко сказати за всіх артистів. Ну, ті артисти, з якими я спілкуюся, там наші колеги, знайомі, звичайно, мають натхнення певне і мають віру в те, що ситуація йде в кращу сторону, що люди починають помічати українське, починають знаходити таких українських виконавців, які за шумом російської музики не були помітні. І це добре. Ну, а якщо ми говоримо про шоу-бізнес, як про бізнес і про ринок, то ніхто не відміняв правила ринку. Якщо ти робиш якісний продукт, на тебе є попит. Якщо ти робиш неякісний продукт, співаєш ти українською, чи російською, чи узбекською, різниці немає. Тебе ніхто не слухає, ніхто не хоче. Все просто.
Зупини потяг, доїдемо потім, бачиш коридор, тато, речей небагато, знаєш, а то ж я намалював собі братика на столі, і, мабуть, тепер він дізнався і на мене заображався. Па, чесно, більше не зроблю так швидше. Знімай рюкзак і давай грати. Я ж іще не вмію прощатись. І в книжках колись книжка розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся. У нас вулиць, а він чекав удома.